Навколішках Рівне зустрічає загиблих воїнів Миколу Стрибулевича та Павла Бедіна. Микола Стрибулевич родом із села Будимля. Він опанував фах спеціаліста з автоматизованого управління технологічними процесами. Після закінчення вишу пішов працювати інженером на ер зе ве а. На початку березня дві тисячі двадцять другого року Миколу мобілізували до війська. Рік ніс службу в роті охорони тут, у Рівному. У травні дві тисячі двадцять третього року його перевели у Київ, а після навчання на Донеччину.
Микола був нереально розумна людина, добра людина, доброзичливий. Дуже шкода, що так сталося. Немає просто слів. Я думаю, ця людина могла для нашої держави дуже багато зробити, тому що він був відносно дуже-дуже розумний ще. Дуже шкода, що так сталося.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року рідні отримали страшну звістку. Микола зник безвісти. сорокарічний старший солдат Микола Стрибулевич у бою загинув двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Авдіївському напрямку.
Вони повернули свою небесну батьківщину, але перед цим боронили цю земну тимчасову батьківщину, Богом даровану цю обіцьовану, обітовану землю.
Павло Бедін із Рівного тут навчався і прожив усе життя. Працював на деревообробному підприємстві. У червні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Рідні кажуть, попри свою скромність, був сміливим і відповідальним воїном. У січні дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення, але після відновлення повернувся до служби.
Павло був дуже спокійний хлопець і, як помітила в дописах його однокласниця, він все робив тихенько, мовчки, і все, що його просили, він робив без слів, не афішував нічого. Кращі уходять в небеса.
На жаль, сорокарічний солдат Павло Бедін загинув, захищаючи суверенітет України у бою на Курському напрямку шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Обох героїв поховали на кладовищі Нове. Вічна слава та шана. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.